Вінницю з робочим візитом відвідали мери міст-побратимів Нансі та Карлсруе. Цей візит є продовженням плідної тристоронньої співпраці, започаткованої ще у дві тисячі двадцять третьому році. Угода охоплює сфери охорони здоров'я, освіти та економіки. Відтоді наші європейські партнери активно підтримують громаду, надаючи гуманітарну допомогу. Відвідини Вінниці – це черговий крок у зміцненні цих партнерських відносин та обговоренні подальших напрямків співпраці.
Розвантаження Вінницької міської системи мобільності – одне із питань, яке обговорили мери міст-побратимів Нансі та Карлсруе під час робочого візиту до Вінниці. Німецькі та французькі фахівці допоможуть оптимізувати транспортні розв'язки міста. Зокрема, говорили про те, як зменшити затори на вулицях із найбільшим потоком автівок.
Eine äh, operative Ergänzung, um die Geldflüsse zwischen den verschiedenen Partnern zu regeln.
Сьогоднішня угода була оперативним додатком до основної угоди. Тут йдеться про оперативне управління різними фінансовими потоками для того, щоб врегулювати та спростити відносини між різними партнерами.
Das Projekt selbst ähm, hat aber zum Inhalt, die Stadt Vinnitsa dabei zu beraten, wie sie mit den verschiedenen Mobilitätsarten in eine Zukunft geht, bei einem begrenzten Straßen- und Stadt.
В цілому наш проєкт працює над покращенням різних видів мобільностей згідно вимог майбутнього.
Серйозно працюємо з німецькими експертами і отримали сьогодні пропозицію від Меттью Кляєна, мера міста Нансі, щодо залучення французьких експертів, щодо, знаєте, побудови оцієї такого плану чи генерального плану з точки зору мобільності і просторового розвитку.
Вінниця – одне із перших міст України, де почали встановлювати когенераційні установки для безперебійної подачі води та тепла в домівки вінничан. Під час робочого візиту одну з найбільших котелень міста відвідали Франк Ментруп та Маті Кляйн.
Підприємство перше одне в Україні, яке забезпечило всі наші котельні, а у нас їх більше сорока восьми плюс пункти теплопостачання генераторами.
Ukraine, das aber das auch unsere ähm, Standorte alle Generatoren
Загальна кількість генераторів, які ми влаштовували на котельнях, склала двісті дев'ятнадцять штук.
ausgestattet hat. Und insgesamt haben wir zweihundertneunzehn Generatoren
Також ми в оперативному, е, плані, е, переробили наш, адаптували нашу систему електропостачання всіх наших котелень під роботу генераторів.
in unserem Umfang haben wir.
Обмін досвідом у сфері медицини. Делегації відвідали Вінницький кардіоцентр. Медичний заклад може стати науковим майданчиком для співпраці лікарів із Карлсруе та Нансі.
Troisième fois que je viens ici à Vinnytsia.
Не дивлячись на те, що триває війна, Вінниця розвивається і змінюється.
Le centre digital que nous avons inauguré hier, j'en avais vu un chantier il y a à peine un an et là il est flambant neuf.
Наприклад, відкриття технологічного парку «Кристал». Ще рік тому ми були на будівельному майданчику. Далі ми побачили новий кардіологічний центр.
La clinique de cardiologie dont j'avais aussi pu voir qu'elle était en travaux, j'ai pu voir aujourd'hui qu'elle était flambant neuve.
Ще рік тому він був в розробці. Ми бачимо таку велику енергію Вінниці, місто, яке розвивається, і ми вражені цим.
Donc il y a une vraie énergie à Vinnytsia.
Також мери міст-побратимів Карлсруе та Нансі взяли участь у патріотичній акції, розписували гільзи з вінницькими ліцеїстами та відвідали сучасне укриття у Вінницькому ліцеї. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».